Отже, всі <clears throat> сторіночки у нас готові. Тепер можна вже переходити до збору нашої книжечки. Тепер нам треба розмістити сторіночки так, як вони будуть в готовій книжечці. Спочатку ми почнемо зшивати ті сторіночки, які будуть всередині книжки. Тобто нам треба відібрати ті пари сторінок, які будуть у нас робити середній розворот. Потім ми беремо вирізані ці квадратики, які у вас є, і відмітимо по одному сантиметру з країв. Скріплюємо спочатку сторіночки між собою, обережно, рівненько рівняємо. І в нас є ось такий шматочок, ми його потім вставимо посередині між цими книжками, ось так. І так само з другого боку. Там, де йде в нас сторіночка з яблучком, ми пам'ятаємо, що ми на кінець шнура також пришиваємо шматочок фетру для додаткової фіксації. Цей шматочок ми покладемо між, отак, між сторінками і потім зашиємо. Ось таким чином. Ось таким чином я закріпила дві сторінки так, між собою, відмітила від верху два сантиметри. І тепер беру серединку, тут п'ять сантиметрів у нас, а тут шість сантиметрів. І ми вставляємо між сторіночками рівненько по лінії і закріплюємо голочками наш шматочок фетру цей між сторінками з одного боку і так само з іншого. Ось така конструкція у нас вийшла. О, бачите, не, не, нерівно, перевірте перед тим, як шивати, чи всі ви сторінки правильно поставили. Бачите, я цю неправильно поставила. Ситуацію виправлено. Тепер сторіночки в нас стоять правильно. Так, тобто ось так відкривається яблучко і тут котик. А тепер наша задача обшити, зшити ці сторіночки докупи. Да, так само, як ось у мене тут. Серединку книжечки ми з вами вже пошили. Середній розворот. Тепер нам необхідно зібрати зовнішню частинку. Збираємо докупи. Дивимося обкладинку, сторіночки, щоб всі були правильно складені.
І ось таким чином будемо зшивати. Робимо відмітку десь півтора сантиметра від верху, там, де в нас буде початок нашого перепльоту. Ось так. Тепер зшиваємо всі ці сторінки докупи. Ось такі а, дві сторіночки, дві половиночки з книги у нас з вами вийшла. Це зовнішня, а це внутрішня. Тепер нам потрібно їх з вами з'єднати. Нам тепер потрібно просто їх а, скласти одну на одну рівненько. І ось тут так прошити. Шиємо. Ось тут видно в цій книжечці, бачите, як я це зробила таким квадратиком. Точно так же ми це робимо в тій книжці. От і все. Я вас вітаю, ваша книжечка повністю готова.